Привіт! Вже чув про боксерський проект Ready to Fight, але не все зрозуміло. У цьому відео ми зібрали найбільш часті запитання і відповіли на них, щоб ти міг приєднатися до нашого ком'юніті та простіше вирішувати свої завдання у боксі. Можливо, прямо зараз ти стоїш на порозі стрімкого розвитку своєї кар'єри. Are you ready to fight? Що це таке? Ready to Fight – це міжнародна онлайн-платформа для учасників боксинг-індустрії з усього світу. Тут ті, хто може привести тебе до успіху, партнери зі спарингу, агенти та менеджери. Хто є учасниками цього боксерського ком'юніті? Це боксери з усього світу незалежно від рівня та досвіду, агенти та менеджери, профільні спеціалісти, тренери, дієтологи, психологи, масажисти та інші, партнери, спортивні зали та виробники спортивного обладнання, екіпірування, харчування та фани. Як це працює? Щоб стати учасником платформи, треба виконати всього два кроки: зареєструватись та внести свої дані у профіль. Особливо важливими є відео твоїх спарингів. Пройшовши реєстрацію, ти стаєш учасником екосистеми. Ти можеш знайти спаринг-партнера, агента чи менеджера, а в майбутньому тренера, дієтолога, масажиста, боксерський зал та багато іншого. Отримати дохід, запропонувавши свої послуги в якості спаринг-партнера. Розвивати кар'єру, перебуваючи у боксерській спільноті з топ-боксерами, агентами, менеджерами та збільшуючи свою впізнаваність. У майбутньому отримати інвестиції для розвитку кар'єри за допомогою особистого RTF токену. Це платно? Ні. Реєстрація та участь на платформі абсолютно безкоштовна. Немає жодних прихованих платежів. Що Ready to Fight вже встигли зробити? У нашому боксинг ком'юніті вже понад 500 учасників з усього світу. І кожного дня їх кількість зростає. Серед них Олександр Усик, Егіс Клімас, Олександр Гвоздик та багато інших. Щодня ми виконуємо свою місію та допомагаємо боксерам розвивати кар'єру. Наприклад, боксер із Узбекистану розмістив пропозицію та знайшов менеджера зі США. Залишилось питання? Пиши в чат, і наші менеджери дадуть відповідь на питання, що цікавить тебе. У підсумку, чому саме Ready to Fight? Тому що це можливість розвивати кар'єру, перебуваючи у боксерській спільноті з топ-боксерами, агентами, менеджерами, фанами, можливість збільшити свою впізнаваність та заробляти. Тож приєднуйтесь до нашої боксерської спільноти Ready to Fight.
Ready to Fight. Connected Boxers.